Блін, я навіть подумати не могла, що мені буде так важко записувати моє перше відео на YouTube. Я провела так багато курсів, живих МК, але відео записую о другій ночі і ніяк не можу його записати. Це капець. Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на моєму каналі. По відео видно, ким я працюю, точніше працювала. Я інструктор-манікюрщиця на пенсії, так сказати. Ну а на даний момент я наставник для б'юті-майстрів, допомагаю дівчатам не тільки якісно пиляти, а ще й починати викладати та на цьому заробляти. Тому, кому буде цікаво, я залишаю вам свій інстаграм в описі. Ну, конечно, конечно, я вам советую туди заглянути. Цей канал буде не тільки про нігті, це канал про моє життя. І я сподіваюся, що вам буде зі мною разом цікаво, тому зараз не будемо затримуватись на мені. Про себе я розповім іще не в одному відео і дуже багато, бо я зараз відзняла для вас нереально цікавий треш-контент. Тому погнали! Як і обіцяла, буде треш. В цьому відео зараз, яке ви бачите, ще все нормальненько, ще все по кайфу. Давайте по порядку розкажу вам всю історію, що трапилось. Короче, сделала я себе нарощення на гелеві тіпси 18 листопада 2024 року. Ну, фоточку вам тут закріплюю. Далі. Трагедія сталася 27 грудня 2024 року. Я з розгону садилась в машину і пристягувалась ремнем безопасности. Я не знаю як, яким чудом, яким боком, якимсь просто всіми, як каже моя бабуся, дурна голова, страдають части тіла. В общем, ось цей ноготь указательний в мене остався в дирке в цій, куди ми вставляємо ремень безопасности. І я защелкнула ремнем цього ногтя. Больно? Ну, це дуже слабо і ніжно сказано. Якщо я скажу, що мені було просто боляче, то це я нічого не скажу. Будь ласка, не повторюйте моїх помилок. Я треш-майстер, я треш-інструктор, я завжди на собі дуже багато експериментую. Я завжди переношую матеріал, таким чином я його тестую. Якщо я колись починала співпрацю з якимись брендами, я завжди спочатку, мені там присилали матеріали для того, щоб я їх затестувала, і я відразу про них не розповідала. Поки я не похожу з цим матеріалом, неважливо, чи це тіпси, чи це якісь там гель-лаки, бази, гелі, пофігу що. Поки вони не проживуть на моїх нігтях 2-3 місяці, поки не протестують мої треш-клієнти, яким я раніше робила нігті, не знаю, там на прибираннях, на змиваках, 5 дітей, поки цей матеріал не затестять всі, хто тільки може затестити, я про ці матеріали ніде не розповідала і вважаю, що це, ну, типу, правильний підхід і правильна робота. Якщо Ми майстри, інструктори, щось рекомендуємо. Конечно, конечно, спочатку ми должны всю цю історію провіряти. Ну і ви бачите, як в мене відносились гелеві тіпси. Кому цікаво, порахуйте, скільки я з ними ходила від 18 листопада до 20 січня. Мені здається, що це щось там 3 місяці з хвостиком. Але я можу помилятись. Тому, кому цікаво, порахуйте, напишіть в коментарях. І ви бачите, що тіпси відносились, ну, конечно, снизу смотрится не очень, так себе, так? Але відносились вони максимально прекрасно. Робочі моменти я завжди виконую, якщо собі, то завжди виконую щось, дивлюсь під серіальчик, хорошо так идет. Я вирішила все ж таки наростити і покривати цього нігтя, ну, тому що так ходити більше я не могла. Мені було боляче, я не могла ні помити голови, мені воно завжди всюди зачіпалось. Ми бачимо, що тут початковий такий оніхолізис, ну, тому що було вирвато і була прям дірка. Я трохи витримала, щоб його не покривати, прям капець-капець чуть-чуть, ну а далі мені все ж таки захотілося покривати. І я вирішила, що повністю зніму нігті і зроблю перенарощення на гелеві тіпси. Що можу сказати? Якщо вам цікаво, будь ласка, також напишіть в коментарях, я відзніму для вас детальний урок по гелевим тіпсам, розкажу, можливо, якісь свої секрети, чому в мене так довго тримаються і носяться гелеві тіпси. Розкажу, від чого може це залежить, може буду вам корисною, якоюсь підсказкою і допомогою. Тут виконую нарощення і залишаю довжину майже таку, як є. І знову ж таки пішла в експерименти. Підбираю собі тіпсу, наче нормас, все підходить, все прекрасно. До речі, тут, на жаль, я травмую собі далі кутикулу. В мене кутикула мерзенна, примерзенна, дуже погана в мене кутикула. Всі майстри, які мені виконували кутикулу, робили, то завжди мене різали, і я завжди сама себе ріжу. Ну, на жаль, так стається. В цій техніці ви бачите, що я трошечки пушером заберу собі кутикулу, хоча, якщо кутикула нормальна, я все виконую вже в кінці. Так, я майстер, який спочатку робить грязну роботу, ну а далі всю чистоту і красоту. Хтось може написати, що це неправильно, хтось може сказати, що спочатку потрібно виконати там кутикулу, якщо виконуєте укріплення, то укріплення, то спочатку треба кутикула, потім укріпляємо, потім знов пиляємо, опять оце все говніще, мусоріще в кутикулі.
Це не про мене. Я такого не люблю. Я працювала і підібрала собі техніку, яка заходить мені. Я навчала так робити своїх учениць, все тримається, все носиться. Єдиний мінус цієї техніки, коли ми, наприклад, спочатку виконуємо нарощення, а потім укріплення, то в такій техніці далі забивається і трошки псується фреза. Але ми ж маємо розуміти, що срок годності фрези не такий вже і великий, і все одно ми дуже часто маємо її змінювати, тому що вона і так забивається, вона і так і зношується, так сказати. Тому фреза і так, і так буде мінятись. Те, що я її міняла частіше, ну, це вже моя прихоть, так сказати. От, тіпси в мене такі вже заматовані, мені тут нічого майже не треба робити. Нарощення я виконую на звичайні бази, я не придумую якихось там гелей, гумок для тіпсів, я не придумую якихось там спеціальних розчинів, взагалі нічого. В мене звичайна пауер-база від Fox, я її використовую також як підложку для укріплення, для нарощення. І працюю в техніці, не знаю, як ви працюєте, можете написати ваші якісь зауваження, мені також буде цікаво почитати, чому би ні. Але я виконую нарощення ось саме так. Я спочатку промазую тоненький, тонесенький шар самого нігтя, а далі трошечки даю в тіпсу. Чому я це так роблю? Пояснюю вам відразу і кажу ж, якщо ви хочете, я прям запишу вам крок по кроку детальний урок, кому буде цікаво, викладу його тут, але якщо буду бачити вашу активність в коментарях, ну тому що якщо не цікаво, навіщо його взагалі записувати? Так от, я трошечки даю спочатку на ніготь, потім трошки даю на тіпсу. Я знайшла для себе такий метод, не знаю, може ви так само користуєтесь цим самим методом, але в цьому методі в мене нічого не затікає і не витікає. Мені нормально чистити кутикулу потім, того що там не залита база, якась, може ви користуєтесь якимись там спеціальними желе-гумками для тіпсів чи ще чимось. Тобто, ну, тут трошки підзалито, тому що нерівномірно спиляний сам ніготь, а він мені болів, коли я починала натискати трохи тіпсу, і тому для того, аби не травмувати ще більше, я зробила, ну, якби там трошки витікло. А ось тут, на цих вже нігтях, ви бачите, що, ну, как би не отличить.
Чи то, ну і самі нігті трохи травмовані, чи то нарощення, чи що то взагалі є, ніде нічого не повитікало, жодного матеріалу, немає ніяких горбів, затьоків, зальопів в кутикулу або бічні валики. Ну, єдине, що ось цей ніготь, він трошки підзатік мені знизу, але може це й на краще, тому що на момент запису цього відео я вже планувала наступне. І думала, що виходжу з цими нігтями 3 тижні, зніму, щоб перевірити, як себе почуває мій вказівний ніготь. Але так сталося, що я дуже сильно затягнула. І коли я вам озвучую вже це відео і викладаю, то на момент нігтів, ось цих, які я зробила, покрила їх чорним, побачите зараз все на відео, я з ними проходила знову ж таки 3 місяці. В мене не було часу, в мене не було взагалі, там, я не знаю, я бігала, як в жопу клюнутий петух. І все ж таки знову не могла сісти і переробити собі нормально нігті, щоб подивитись, що відбувається всередині з цим нігтем. Не беріть з мене приклад. Я дуже поганий приклад, переношувати взагалі не можна. І я думала, що я зніму нігтя і побачу там щось дуже-дуже погане. До речі, спойлер, якщо вам буде також цікаво, теж пишіть в коментарях, бо я вже переробила ці нігті, є відзнятий матеріал, і якщо вам цікаво, що в мене з цим нігтем травмованим, з указательним, так, то ви пишіть, і я вам обов'язково викладу і покажу, як віджив, знову ж таки, майже трьохмісячний ніготь з оніхолізисом, нарощений, як він вижив, як він виходив і взагалі, що в мене було з іншими ногтями. Це такий так, плюс-мінус вам спойлер до цього всього. Ну, а далі я просто роблю опил. Хтось робить, хтось не робить. Я виконую, матую поверхню тіпси. Я вважаю, що так краще носиться, краще тримається. Ну і була для вас доказом. Якщо цікаво, відзніму також, може, якийсь відеоурок, де покажу, як носять клієнти. Ну, того, що багато хто може сказати, ну, конечно, на себе ми всегда все носим, на себе держится, як на собаке. Хоча це не так, я також працюю, я також виконую всю роботу нігтями, я також можу їх травмувати, як виявляється, до речі, дуже часто себе травмую. Це мої не перші вирвані нігті в м'ясо в машині. Щось в мене так історія з машиною завжди складається, що я їх вириваю в машині. Мені подобається нарощення на гелеві тіпси, завжди немає якихось там затьоків, перетьоків. З верхніми формами я пробувала гратись, в мене погано виходило. І, звичайно, це треба було брати якийсь курс, щоб навчитись нормально їх робити, тому що з гелевими тіпсами якось воно мені само пішло.
А от по верхніх формах це вже більш складна і важка техніка, як на мене. Тому я не лізла в всю цю історію, я не експериментувала, а просто залишилась і виконувала, і виконую нарощення на гелеві тіпси. Хоча скажу вам, що якщо ви прям мастер-мастер, то, ну, такий топчик, так, то маєте, ну, це моя суб'єктивна думка, то ви маєте виконувати і вміти, і володіти різними техніками нарощення. Це і не тільки нарощення, взагалі там манікюру, комбі, апаратний, всякі-всякі ось ці штучки. А це підвищує ваш рівень, це показує ваш статус, ну, как бы и денежку можна побольше заработать. Тому я залишилась на гелевих тіпсах, мені дуже подобається ця техніка. Я сильно не углублялась во всі другие, тому. Так от, а далі вже я піднімаю кутикулу, далі я вже працюю фрезою, в такій техніці я працювала завжди, все нормально носилось, не було жодних відшарувань. Ні в мене, ні в клієнтів моїх, все ок, топчик і прекрасно. Бачите на відео, що я все ж таки травмувала свого вказівного нігтя. Ну, я не могла, я його вгризла, я завжди себе кусаю. До речі, я працюю кусачками, мене вчили на ножничках, але я працюю кусачками. Я кусачних діл мастер. І, конечно, я себе куснула. Зараз на макро покажу вам трошки ближче, як виглядають мої нігті, як виглядає моє нарощення. Ну, це просто натуральні нігті, і фіг їх можна отлічити від того, що і сказати взагалі, що це нарощення. Якщо капець-капець як придивлятись, перевернути і подивитись всередину, типу як там, що там відбувається, ну то на початках також, ну, можна і не сказати, що це нарощення на гелеві там тіпси або взагалі просто нарощення. Виглядають вони максимально натурально. Мої клієнти завжди були в шоці від того, що нігті можуть виглядати настільки натурально, класно, триматись місяць, нічого з ними не стається. От, тому ось так. Трошки базочкою я собі вирівнюю. Є така штука, що дівчата відразу покривають там гель-лаком або гелем зверху. Я трошки підвирівняла собі тоненько, максимально базою. Ну, а далі виконую просто чорний манікюр, чогось мені захотілося цього разу. Ну, так виглядають мої нігті, нічого особливого. Просто показала вам, що відбувся отакий от в мене трешняк. Ну і кажу ж, поскубла цього ногтя прям максимально настільки, наскільки могла.
Ну, отакі от нігті в мене вийшли. Чорний гель-лак, топчик, красота. І відразу вам спойлер, з цими нігтями я проходила також максимально довго, хоча намагалась і думала, що зроблю через 3 тижні, боялась за цього нігтя, а потім якось ходила-ходила, забулась і нормас, і виходила. Але не все було так класно, як би мені хотілося, і поки що не скажу, з яким саме нігтем. Тому переношування матеріалу – це капець як погано. Не експериментуйте, не повторюйте за мною, того що я завжди була, ну, капець яким поганим прикладом. Я завжди ото ходила по місяцю, по два, по три, а це, ну, заканчується плачевно. Може, якби в мене були коротші нігті або перероблені, то матеріал би витримав, ну а так їм вже було 2 місяці. І я ще його й вирвала не очень так вкусненько. Тому вийшло, що вже вийшло. Боляче, капець просто. Болело до всикачки. От вам клянусь, так дуже сильно я вламала цього нігтя. І коли клієнти приходять, ми інколи майстри, та що ти там поламала, трошки, не трошки. Ні, це дуже боляче. Я розумію і клієнтів, і того завжди просила дівчат не переношувати, приходити вчасно, записуватись на нігті. Така історія, таке відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо хочете, пишіть в коментарях, що відзняти вам наступне, що стосується манікюру. Що зможу, виконаю, покажу, розкажу. Ну а ви підписуйтесь, залишайтесь зі мною на каналі, підтримуйте.